Ви розуміли, скільки просто в Варшаві снігу. Дуже багато. Сніг сипе просто кожен день. І скільки вже? Вже 4 дні майже.
Нет.
Навіть більше. З 30-го, чи з 29-го, чи з 30 грудня він оце сипе.
П'ять.
Дивіться, просто вже які сугроби. І сьогодні теж що йшов сніг. І оце він буде, оце він буде лежати дуже довго, тому що.
Скажите Новый год. Подписчики, скажите Новый год.
Мартін! Блін, зачем в меня? Коротше, оцей сніг буде лежати дуже довго, тому що в нас пішли морози вже, і там буде навіть мінус 12 в день. Кожен день вже буде мінус. Мінус 2, мінус 3, мінус 5, мінус 10. Тому це він буде довго. Ну, нормально. Все одно купляли санчата, тому буде як погуляти. Синок, от тобі зараз їхати на день народження, ти будеш весь мокрий. І Мішель стоїть бідось з тим шариком. Без настрою.